Елітні гонщики на львівському велотреку. Найсильніші велосипедисти виборюють звання найсильнішого в Україні. У програмі змагань і чоловіки, і жінки мають подолати понад 10 видів велогонок. Аби дійти до фіналу, велосипедисти ще напередодні проїхали спринт та омніум. На черзі кейрін із 5 гонщиками. Попереду мотоцикл, який їде зі швидкістю 25 км на годину і поступово збільшує її до 50. За 700 метрів до фінішу мотоцикліст залишає трек, а велосипедисти вже показують свої вміння.
Взагалі приймає участь 140 учасників. Ну, всі літні гонщики, бо це є основний чемпіонат, де відбираються члени збірної команди, кандидати, а також резерв збірної команди серед юнаків, дівчат.
Найсильнішими тут називають представників Криму та Донецька.
<laughs> Боевое настроение, мы хотим выиграть. Сейчас хотим помочь нашему лидеру. Он идет первый, и хотим <laughs> удержать эту лидерскую позицию до конца гонки.
На старті 24 учасники, попереду 11 кілометрів. Підтримують своїх вихованців і тренери. Не менш потужно виступають на першості України і жінки. Фаворитка тут Олена Цьось. Місяць тому на Олімпіаді у Лондоні дівчина стала четвертою. Аби увійти до фіналу, забракло декількох секунд.
Вже проїхали два види, сьогодні ще один. Ну, ще нормально. Трошки після Лондона трошки віддихнули і зараз з новими силами будемо далі їздити.
Однак, аби перемагати на змаганнях, лише сили замало. Довгоочікуваного переможного дзвінка дочекалась і учасниця із Білої Церкви.
Хитрость, <laughs> від'їхала і їхала своїм темпом до кінця гонки. І я думала, що не виграю, доженуть мене. Але я старалась і виграла.
Наступним стартом для найсильніших гонщиків України стане Кубок світу. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.